У кубинців, які й так потерпають через довгі черги за їжею, пальним та ліками, виникла нова проблема – нестерпно повільний інтернет. Влада країни вперше відкрила доступ до мобільного інтернету лише п'ять років тому. З'єднання ніколи не було швидким, але останніми місяцями воно сповільнилося до мінімуму. Тепер багато хто обурюється, бо не може ні фільм подивитися, ні подзвонити, ні знайти щось у пошуковій системі.
Інтернет є, але іноді ним неможливо користуватися, зв'язку просто немає. Інтернет постійно обривається, неможливо слухати музику. Програму WhatsApp доводиться перемикати на режим політ, щоб можна було з'єднатися знову.
Кубинський інтернет вважають найповільнішим у Латинській Америці. Так, фільм завбільшки п'ять гігабайтів у С Ш А завантажується приблизно за п'ять хвилин, а на Кубі – за три з половиною години. Водночас державна телекомунікаційна компанія – монополіст на ринку соціалістичної країни.
В інтернеті навіть є багато мемів про те, що на Кубі, щоб вийти в інтернет, треба перевести телефон у режим польоту, вивести його з режиму польоту, потім вимкнути та ввімкнути знову. Ніхто у світі більше так не під'єднується.
Голова державної телекомунікаційної компанії недавно оголосила, що швидкість упала, бо у дві тисячі двадцять другому році додалося понад мільйон нових користувачів. Це тисне на стару інфраструктуру, яка потребує модернізації. Варто зазначити, що інтернет на Кубі не зовсім відкритий. Деякі сайти заблоковано, і зайти на них можна лише через ві пі ен. До того ж, під час недавніх масових протестів з'єднання було тимчасово обмежено. С Ш А планували прокласти на острів телекомунікаційний кабель, однак від цих планів відмовилися з міркувань національної безпеки. Утім, кубинська влада обіцяє, що вже до квітня з'єднає острів кабелем із Мартинікою.